На Сумщині продовжують будівництво фортифікаційних споруд. В ОВА повідомили, завершити роботи планують за два з половиною місяці.
Так, щоб можна було вам сказати, це декілька, до десяти тижнів. Ми робимо декілька рубежів оборони. Країна виділила безпрецедентну кількість грошей для того, щоб ми створили такі умови, щоб ворог розумів, що він тут не пройде. Для того, щоб це було зроблено якісно, головне, оперативно.
До будівництва залучені спеціалісти і підрядники із інших областей, зокрема із Львівської, Тернопільської, Київської та Одеської.
У нас немає сьогодні ситуації, яка би сприяла ворогу зайти на територію Сумської області. Немає. Збройні сили потужні, озброєні. Ми робимо для того, щоб вони були ще потужніші своїми фортифікаційними спорудами.